З берегів річки Прут понад тиждень масово вивозили гравій. В Коломийському районі правоохоронці затримали шість вантажівок по двадцять п'ять-тридцять тонн кожна. Загалом незаконний видобуток тривав майже десять днів. За цей час вивезли понад вісімсот вантажівок цієї суміші. Збитки, завдані природі, встановлюються.
Незаконний вибір піщано-гравійної суміші, крім тої значної шкоди, які він завдає іхтіофауні під час проходження нересту, він також може ставати додатковим фактором для виникнення паводків і повеней. Адже пісок і гравій, вони створюють своєрідний дренаж для утримання води. І чим більше вибрано піску та гравію з русел рік, тим більше вода має можливість розливатися на прибережно-захисні смуги, на русла та на заплави поза межами русел рік.
Вивіз природного ресурсу був незаконний. Попередньо встановлено, що вилучена піщано-гравійна суміш призначалася для будівництва торгового центру в Коломиї. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Документи були на те, на роботи для укріплення берегової лінії річки. Тобто це мали брати з одного місця і укріпляти берег для того, щоб річка не вийшла з своїх берегів. Однак це не робилося, просто ця спеціальною технікою, ця е, гравійна суміш вибиралася, грузилася на вантажівки і вивозилася вже для будівництва супермаркету в місті Коломиї. Тобто ніякі берегові укріплення не робилися.
Особи, які організували незаконний вивіз корисних копалин, встановлюються. Їм загрожує позбавлення або ж обмеження волі на термін до двох років чи штраф від трьохсот до шестисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Досудове слідство триває.